Якщо раніше вважалося, що звертатися до логопеда варто з п'ятирічного віку, то все частіше зараз говорять про те, що призначати зустріч із фахівцем радять на третьому році життя дитини. Причин, чому це варто зробити, низка. Одна із них – це брак живого спілкування. На що звертати увагу батькам та чи можливо вже у дорослому віці позбутися проблем із мовленням, говоритимемо у програмі «Будьте здорові» і представляємо наших гостей. Це Наталія Броварська, вчителька-логопед Хмельницького інклюзивно-ресурсного центру. Вітаємо.
Вітаємо.
Та вчитель-логопед Хмельницького інклюзивно-ресурсного центру №1 Аліна Рудик. Раді вас зустрічати.
Дякую, вітаю вас.
Вітаю і пані Наталію. Якщо можна, ми розпочнемо, можливо, з такого загального, але насправді дуже важливого питання. Спершу в логопедії ви працюєте вже понад 10 років, і якщо от брати, ну, скажімо так, такі статистичні дані, розріз тих звернень, із якими до вас звертаються батьки із дітками, сучасний час, сучасні реалії, чи більше є нині проблем із мовленням, якщо ми говоримо, ну, давайте, можливо, все ж таки за дитячий вік, за діток, що ми зараз маємо і спостерігаємо на практиці?
Так, дивіться, мовлення – це достатньо широке поняття і включає в себе як лексичну складову, це словниковий запас, фонетичну, це звукова мова, і граматичну складову, це здатність змінювати слова та узгоджувати їх в реченні. Якщо говорити саме про порушення звукової мови, то останнім часом ця тенденція збільшилася. І якщо порівнювати минулі роки, то у дітей старшого дошкільного віку виявляли десь відсотків 40-50 порушення саме звукової мови. Наразі майже кожна дитина в дитячому садочку в старшій групі має певні порушення і проблеми з вимовою одного або декількох звуків. Відповідно, така тенденція зберігається і в молодшому шкільному віці. Також наразі збільшилась кількість звернень батьків дітей раннього віку, це діти до 3 років. Але тут можна сказати, що не завжди пов'язані ці звернення саме з порушенням, зі збільшенням мовленнєвих проблем у дітей раннього віку. Це також пов'язано із поінформованістю, обізнаністю батьків щодо норм розвитку дітей.
Пані Наталію, я вам дуже дякую за цю інформацію. Пані Аліно, якщо зупинятися все ж таки на причинах, так, що найчастіше призводить до порушення мовлення, якими вони є? Що зараз, ну, на жаль, спричиняє ось такі наслідки?
Порушення мовлення виникають внаслідок різних причин. Їх можна умовно розділити на біологічні, соціальні та психологічні. От саме до біологічних чинників ми можемо віднести, наприклад, Порушення роботи головного мозку, особливості роботи нервової системи, або ж, наприклад, порушення будови артикуляційного апарату, ну, саме коротка під'язикова вуздечка, або ж, наприклад, неправильний прикус та інші. Також важливу роль відіграє і слух, адже навіть незначне порушення слуху може відобразитися на загальному розвитку мовлення. Що стосується саме психологічних чинників, то сюди ми можемо віднести різноманітні психічні захворювання, внаслідок яких може виникати порушення мовлення. Також сюди ми можемо віднести різноманітні стреси, стресові ситуації, які перенесла дитина, і внаслідок цього можуть виникати заїкання, до прикладу, або ж навіть повна втрата мовлення, коли дитина відмовляється повністю використовувати мовлення. Що ж стосується соціальних чинників, то це те мовленнєве середовище, в якому виховується дитина. Якщо дитина не має правильного прикладу, який може наслідувати, якщо з дитиною мало розмовляють, або ж навпаки мовлення неправильне, нечітке, дитина це все переймає і відповідно використовує далі вже у своєму мовленні. Ну і, звичайно, використання однієї більше мов у сім'ї. Якщо воно використовується без певних правил, це також може заважати дитині засвоїти відповідно мовлення. Ось так.
Пані Аліно, а чи може передаватися та чи інша проблема з мовленням, до прикладу, від матері до дитини?
Так, дійсно, певний зв'язок є, але він не прямий. Тобто немає такого, щоб дитина народилася і в неї зразу мовлення матері. Просто можуть бути передаватись певні передумови. Наприклад, якщо у мами був неправильний прикус, і внаслідок цього вона неправильно вимовляла звуки, відповідно, дитина може перейняти теж цей неправильний прикус, і в подальшому в неї можливе також порушення звукової мови. Або якщо у тата були певні особливості нервової системи, і в нього проявлялося це в формі заїкання. Також дитина може перейняти ось ці особливості нервової системи і в подальшому також заїкатися. Але це такий непрямий зв'язок. Найбільше, звичайно, впливає от саме це мовленнєве середовище домашнє. Тобто, як спілкуються з дитиною, скільки часу проводять саме за спілкуванням з дитиною, яке це спілкування, наскільки багатий словник у матері, у батька, наскільки вони граматично правильно оформлюють своє мовлення. Це все переймає дитина і, відповідно, вже далі у своєму подальшому житті використовує.
Пані Наталю, насправді зараз якомога більше і частіше говорять про те, що варто якомога раніше звернутися до фахівця, до логопеда, аби, ну, принаймні, можливо, виявити або скоригувати ту чи іншу так проблему. Чи це дійсно так і наскільки чим раніше ми звернемось, ми можемо якомога швидше от ті нюанси виправити? От наскільки тут теж дуже взаємопов'язано усе?
Так, але варто зазначити, що у кожної родини, у кожної дитини свій шлях і своя історія розвитку. Тому насамперед за такою ранньою консультацією варто звернутися батькам тих дітей, які передчасно народилися, або з народження мають певні якісь розлади, такі як синдром Дауна, дитячий церебральний параліч, або якісь родові травми. Також варто звертати увагу на формування домовленнєвої комунікації в ранньому віці. Якщо дитина не звертає увагу на батьків, не реагує на своє ім'я, не має зорового контакту та бажання спілкуватися, то, звісно, варто звернутися до логопеда, щоб не пропустити оці так звані червоні прапорці розвитку. Але в будь-якому разі, якщо у батьків з'являються хоч найменші сумніви щодо розвитку мовлення дитини, то обов'язково треба звертатися до фахівців, щоб порадитися, проконсультуватися, можливо, пройти діагностику і вже отримати всі відповіді на свої запитання і бути впевненими, що з дитиною все добре, або в разі потреби батьки вчасно звернулися і допомогли своїй дитині.
Пані Аліно, що ще може насторожити батьків при спілкуванні з дитиною, на що варто звернути увагу, і вже це може бути дійсно дзвіночком, що варто звернутися до фахівця, до логопеда?
Угу, так, от пані Наталя говорила саме про червоні прапорці, я їх зараз більш детально розкажу. Отже, в розвитку дитини, саме мовлення є певні червоні прапорці на кожен рік, коли батькам варто звернути увагу на це і, відповідно, звернутися до фахівця. Наприклад, якщо протягом першого року життя батьки помічають, що дитина не реагує на мовлення дорослого, вона не лепече, не белькоче, це є привід звернутися до фахівця. Якщо вже протягом з першого по другий рік життя дитина не використовує в активному мовленні взагалі жодного слова, вона не реагує знову ж таки на мовлення дорослого, вона не встановлює зоровий контакт з дорослим. Далі, що стосується вже третього року життя, дитина також не реагує на мовлення дорослого, вона не розуміє прості вказівки. У її мовленні відсутні прості фрази, мовлення дуже збіднене, або ж воно взагалі не зрозуміле для дорослих. Ну і що вже стосується 4 і старше років, у дитини не сформована граматична сторона мовлення, тобто вона не узгоджує слова у реченні, її звукомова порушена, складова структура слова також порушення, вона не використовує зв'язані висловлювання. Це також привід батькам звернутися до фахівця.
Ну, так склалося, я не знаю, яким чином, можливо, десь так зірки зійшлися, але насправді напередодні запису програми у тролейбусі я особисто стала свідком такої ситуації, коли бабуся, їдучи разом із онукою, ну, показуючи те, що відбувається за вікном, розповідала про певні слова. Так, і от казала, наприклад, там це тролейбус, наприклад, це дерево. І дитинка, повторюючи ці слова, я потім зрозуміла, чому вона замінювала звуки, так? Тобто звук Л, Р, так само не могла вимовити Ш. Про що це говорить? Бабуся постійно наголошувала, а ні, скажи краще ось так, ось так. Таке систематичне нагадування, чи воно призведе до результату? Пані Наталю, чи тут потрібно якусь мати іншу тактику, аніж говорити, а скажи так, а чому в тебе тут не виходить?
Дивіться, по-перше, щоб розглядувати будь-яку ситуацію, треба трошки більше про неї знати. І тут варто би уточнити, чи взагалі дитина вміє вимовляти той звук «р». Можливо, вона вже знаходиться в роботі з логопедом, і звук поставлений, йде процес автоматизації, закріплення, і тоді дії бабусі цілком виправдані. Щоб допомогти краще цей звук швидше ввести в мовлення. Якщо ж дитина ще не вимовляє цей звук, то основне завдання близьких рідних – це надати зразок правильної, чіткої мови. І тоді вже в цьому осередку, де дитина чує правильну вимову звуків, і у неї не формується вимова якогось звуку до певного віку, як от для звуку «р» це вік 6-7 років, то тоді варто обов'язково звернутися до логопеда, щоб він визначив причини, чому цей звук не з'являється, і допоміг правильними корекційними засобами це скоригувати. І коли логопед вже поставить звук, він буде в мовленні дитини, от тоді підключаються всі близькі, рідні, мами, тата, бабусі, дідусі, нагадують, допомагають, щоб звук якомога швидше ввівся в повсякденне мовлення.
Дійсно, ми завжди працюємо на результат, аби дійсно результат цей був якомога швидше, або ефективна була робота. Наскільки напряму от залежить ось цей результат, якщо ми говоримо про тріо, так? Дитина, логопед, батьки. Можливо, тут і інша може бути послідовність, але все ж таки, від чого це залежить?
Ну, саме залежить від узгодженості дій цього тріо, послідовності, систематичності. Якщо логопед професійно і чітко виконує свою роботу, дитина змотивована і залучена, батьки продовжують роботу вдома за завданнями і рекомендаціями логопеда, то така співпраця дає швидкий і стійкий результат. Якщо ж в однієї з цих ланок йде збій, немає взаємодії і зв'язку, то результат, звісно, буде, але він буде не таким швидким і робота не така ефективна буде.
Пані Наталю, наскільки на мовленнєвий розвиток дитини має емоційне середовище у родині? Ми дещо про це сьогодні вже говорили, але якщо більш детальніше зупинитися.
Ну, так, емоційне середовище в родині, воно має безпосередньо такий головний вплив на розвиток мовлення дитини. В спокійному, підтримуючому середовищі, атмосфері дитина, маленька дитина, вона більше наслідує, повторює за батьками. В неї збільшується активність до комунікації, спілкування, формується словниковий запас. А коли супроводжує життя постійний стрес, тривога, конфлікти, перенапруження, якась емоційна холодність, то ці фактори, вони впливають на те, що розвиток мовлення гальмується, недостатньо дитина комунікує, відпадає бажання комунікувати. І така атмосфера, вона провокує певні мовленнєві розлади і навіть розлади темпоритмічної сторони мовлення, більш відомої нам як заїкання.
Ми сьогодні говорили про те, що важливий складник – це є тріо, так, батьки, дитина, логопед.
Угу.
Пані Аліно, якщо ми зупиняємося, власне, на комунікації логопеда із іншими фахівцями, з ким співпрацюєте, аби дійсно того результату було досягнуто?
Мгм. Так, дійсно, мовлення ж воно пов'язане не тільки від самої вимови звуків, воно пов'язане від того, наскільки розвинений слух, яка будова артикуляційного апарату, від психічних функцій та інше. Тому дуже важливо співпрацювати з різними фахівцями, які працюють в тій чи іншій галузі. До прикладу, якщо в дитини є певні порушення, ураження нервової системи, логопеду обов'язково потрібно співпрацювати з лікарем-неврологом, тому що він саме з своєї медичної сторони допоможе дитині. Якщо, наприклад, є якісь певні психічні порушення у дитини, це, звичайно, співпраця з лікарем-психіатром. Якщо ж у дитини є порушення слуху, або може логопед зазначити, що, можливо, саме порушення мовлення спричинене тим, що є порушення слуху, він може направити дитину на консультацію до лікаря-отоларинголога або ж надалі до лікаря-сурдолога. Також лікар-ортодонт, коли у дитини є порушення прикусу або ж коротка під'язикова вуздечка, неправильно сформований зубний ряд, це також потрібна співпраця для того, щоб звукомова покращилася ефективно і цей результат можна було досягти швидко. Ну і крім того, дуже важлива співпраця із дефектологом, психологом. Якщо у дитини є певні труднощі у розвитку пам'яті, уваги, мисленнєвих процесів, це обов'язково. Ну і, звичайно, співпраця з вихователем, вчителем і батьками, адже все те, що формується у кабінеті логопеда, потрібно надалі закріплювати у повсякденному житті, а саме цим будуть займатися ось батьки та вихователі.
Тобто це мова йде про певні вправи, пропрацювання, тобто на практичній складовій саме вдома.
Так. Так, звичайно. Логопеди дають певні домашні завдання, отак як ми говорили, відпрацювати певну звукову мову, автоматизувати звуки у мовленні. І це повинні вже, звичайно, виконувати батьки, адже вони проводять найбільший час зі своїми дітьми.
Ну, навіть якщо подивитися ті вправи, вони досить такі активні, цікаві для діток, так?
Так.
Тобто можна будь-що застосовувати. Тобто, знаєш, що це може бути соломинка, клаптик паперу, так?
Так.
Можна це креативити навіть.
Так, звичайно, так, пір'їнка, здувати пір'їнку, надувати бульбашки. Це будь-що на розвиток дрібної моторики, тобто нанизувати якісь намистинки, перебирати крупи. Це цікаво, просто проводити так цікаво час з батьками, з дітками, але це ще й сприяє гармонійному розвитку дитини, ну і, відповідно, розвитку мовлення також.
Пані Наталю, ми говорили про дуже багато чинників, але не торкнулися однієї складової. Якщо дитина на письмі плутає літери, переставляє, до прикладу, місцями, це також привід звернутися до логопеда?
Так, обов'язково. В цьому питанні логопед є провідним фахівцем, тому що плутання звуків літер на письмі або перестановка їх під час письма, це може свідчити про порушення фонематичних процесів, тобто здатність розрізнювати звуки на слух, визначати їх в слові та визначати їх певну послідовність. Внаслідок цього і виявляються ці перестановки і плутання. Цими процесами, розвитками цих процесів займається саме логопед. Тому чим раніше це виявити, тим легше буде скоригувати дану проблему, щоб позбутися в майбутньому труднощів при оволодінні письмом і читанням.
Я думаю, певно, то дійсно дуже важливо на цьому наголосити, тому що надто часто кажуть, просто ти неуважний чи неуважна, а насправді причини можуть бути і дещо глибші, і більші в даному випадку.
Так, так само варто пройти діагностику саме писемного мовлення у логопеда. Є свої вправи, проби, де дитина виконає, і логопед вже побачить, з чим пов'язані ці помилки. Чи саме з порушенням фонематичного слуху, можливо, візуального сприйняття, коли діти дзеркально відображають букви. І тоді вже у всьому потрібно знайти причину і тоді вже з нею працювати.
Ми в програмі говорили про те, з якого віку найкраще звертатися батьками з дітками до логопеда. Пані Аліно, а чи є визначені такі вікові межі, до якого віку краще звертатися? Тому що ми розуміємо, що певні проблеми зі звуковимовою, до прикладу, можуть бути і у людей дорослого, старшого віку. Можливо, були причини, через які вони раніше не могли звернутися, не мали як, не знали куди. Чи є отой такий віковий дедлайн, коли це можна виправити, хоча б частково або повністю?
Так, ну, загалом виправити звукомову, чи загалом розвинути мовлення можна в будь-якому віці, коригувати мовлення. Але, звичайно, є свої періоди, коли це найкраще зробити. Звичайно, найкращим віком є дошкільний вік, тобто до 6 років. Тому що у цей період нервова система дитини дуже гнучка. Дитина гарно наслідує мовлення дорослого. Якщо раптом звукова мова неправильна, вона ще не встигла закріпитися, тому її легко можна виправити і закріпити, відповідно, правильну звукову мову. Звичайно, якщо це не вдалося зробити в дошкільному віці, в шкільному віці це також під силу, але це, відповідно, буде потребувати більше зусиль від педагога, більше зусиль від дитини, мотивації, ну і, звичайно, довший час. Надалі вже в дорослому віці, якщо раптом дійсно по якихось причинах не вдалося батькам допомогти дитині, чи не було можливості, дитина вже доросла дитина в дорослому віці хоче виправити звукову мову, вона також може звернутися до фахівця і це зробити. Звичайно, це також займе набагато більше часу, потрібна, звичайно, мотивація велика, тому що це достатньо буде така об'ємна робота, достатньо буде важко це все закріпити, але це, звичайно, під силу. Ну і ми можемо пам'ятати те, що у дорослому віці можуть статися різноманітні травми, коли мовлення зникає взагалі або дуже значно воно пошкоджується. Тоді також працюють корекційні педагоги з людиною, і це також можна виправити. Тобто, загалом мовлення можливо виправити у будь-якому віці або допомогти. Просто від цього буде вже залежати, наскільки воно буде ефективна ця робота проведена і скільки, відповідно, часу вона займе.
Пані Ліно, я вам дуже дякую. Пані Наталю, вам також дуже дякую за розмову.
Дуже вам дякуємо.
Шановні глядачі, ми вам дякуємо за увагу і нагадуємо, що в ефірі програми «Будьте здорові» ми говорили про мовлення, про звукову мову і коли найкраще звертатися до логопеда. Дякуємо, що дивитесь, і залишайтесь разом із нами і надалі.